Стадіон так стадіон, сказав Петро Олексійович Порошенко і вніс на розгляд парламенту законопроект, яким передбачається повернення частки податку на доходи фізичних осіб до відання органів місцевого самоврядування. Нагадаю, що пропрезидентська монобільшість схвалила свого часу рішення про передачу більшої частки цього податку до центрального бюджету після того, як ми спостерігали обурення з приводу того, що органи місцевого самоврядування, міські і селищні ради витрачали кошти на бруківку, стадіони, парки, велодоріжки, в той час, як наші військові потребували дронів, зброї і амуніції. І саме тоді на вимогу, по суті, громадян і було схвалено рішення про передачу частки податку на доходи фізичних осіб, як я казав вже вище, з відання органів місцевого самоврядування до центрального бюджету. І саме з центрального бюджету сьогодні ці кошти витрачаються значною мірою для задоволення потреб сил оборони. Втім, Петро Олексійович Порошенко, звісно, про це не говорить. Натомість він продовжує займатися відвертими спекуляціями і маніпуляціями, що в принципі і не дивно, чим іншим міг би займатися спекулянт. І постійно апелює до того, що нібито ці кошти витрачаються на якісь другорядні речі. Словом, Петро Олексійович Порошенко своїм законопроектом наразі пропонує повернути частку Пе Де Еф О до місцевих бюджетів. І саме з місцевих бюджетів ці кошти тепер знову будуть витрачатися на стадіони, парки, велосипедні дорожки. І я, чесно кажучи, не думаю, що Петро Олексійович Порошенко так цікавиться здоровим способом життя. Тим більше, що зі стадіоном пов'язані не найкращі спогади. Я схильний думати, що таке затяте бажання повернути доволі значні кошти до місцевих бюджетів пов'язано з тим, що ці кошти з місцевих бюджетів місцеві депутати, схвалюючи відповідні рішення, можуть освоїть за рахунок своїх суб'єктів господарювання, які, власне, і будуть займатися ремонтом стадіонів, велодоріжок і перекладанням бруківки.
І жодним чином це не буде сприяти вирішенню суто мілітарних завдань. І тим більше жодним чином не буде сприяти поліпшенню матеріально-технічної бази для українських військовослужбовців. Ну, а де взяти гроші для військових, я думаю, Петро Олексійович Порошенко може поцікавитися у сім'ї Свинарчуків-Гладковських. Сюрприз!